Всім-всім привіт! <laughs> Вечір, уже майже сімнадцята година, я сьогодні не обідала і буду зараз вечеряти. Зварю рис на вечерю. І я купила морепродукти, тому буде рис і морепродукти, і я теж трішки з'їм рису. Взагалі я рис не їм, при аутоімунних захворюваннях не можна крупи взагалі їсти, але коли хвороба в ремісії, я їм гречку, кіноа, амарант і пшоно. Зараз взагалі зимою не хочу ні амарант, ні кіноа. В гречаний хліб додаю кіноа, амарант взагалі не, не їм, не хочу. А сьогодні я захотіла рису, тому буду варити рис. Що я купила, покажу вам просто зелень. Це пакет, до речі, не з сільпо. Я в сільпо зробила закупочку продуктів і їхала вже по торговому центру. І згадала, що я припаркувалася саме там, де мені потрібно по сходах підійматися на парковку. Я ж не потягну туди цю тачку. То я зайшла в український бренд, в магазин і купила цей пакет, п'ять гривень пакет. Це просто жах. Я що купила зелень, насіння чищене соняшника. Мені зараз його дуже сильно хочеться. Я розумію, що мій організм потребує саме того, що є в насінні соняшника. Так, козячий сир ось такий, п'ятдесят відсотків жирності. <clears throat> Так, я взяла сьогодні серветки, розпушувачі і один, один пакет ваніль, ваніль, просто ваніль. Взяла моркву чищ, миту вже, тому що не мита була дуже, ну просто вся в землі. Взяла чотири авокадо, таких маленьких. Сьогодні вони були сорок дев'ять, здається, гривень, і я їх взяла. Це чоловіку батон. Він з'їдає пару шматочків, остальне я висушую і на сухарики йому роблю. Так, це морепродукти я взяла до рису. Далі стебло селери. І, друзі, я сьогодні буду ставити варити холодець. Це я взяла гомілка індича, індиче крило велике таке. І, е, і ще я взяла курячі четвертинки, здається. Хочу їх замаринувати і запекти. Все, оце все, що я сьогодні купила. Зараз буду, приготую собі вечерю, повечеряю і замочу оце все. А завтра вже буду робити, розливати зранку холодець. Зараз покажу вам, розпакую.
Цю гомілку ось індичу. Я її зразу замочую, а потім все гарно промию і буду варити. Так, раз. І крило також зараз розріжу і зразу замочу його. І буде у мене холодець. Я не знаю, як ви варите холодець, але я варю дуже простим способом. Закидаю це все у воду. Перша вода закипіла, я її зливаю. Зливаю. Потім заливаю чистою водичкою. Воно вариться пару годин. Потім я туди додаю цибулю, перець горошком, лавровий листочок, сіль. І е, варю вже повністю до готовності, щоб м'ясо відстало від кістки. І потім вже в сам бульйон, коли проціджую, інколи додаю часник, натираю, інколи не додаю. Все. І з чим буду їсти я холодець, як він буде вже готовий, звичайно, з хріном і з гірчицею. Я дуже це люблю. І спечу гречаний хлібчик обов'язково до холодцю, щоб в мене було, от так, знаєте, як кажуть, їсти потрібно холодець з хлібом, але я їм все без хліба або з гречкою, якщо холодець, або просто так. Так, поїхали далі, готую для себе вечерю. Що в мене на вечерю? У мене на вечерю буде рис. Чому я сьогодні рису захотіла? У вас буває таке, що от ти ходиш, ходиш і щось тобі таке в голову прийде, хочеш його зараз і негайно. Я декілька днів думала про це соняшникове насіння, декілька днів про нього думала. Так от думала, думала і надумала, що я його зараз буду їсти. Тому зараз промиваю рис, покажу, який рис купує мій чоловік, тому що я рису взагалі ж не купую. Він купив басматі, я його зараз промиваю дуже гарно. Промиваю і ставлю варити. І все. І варю його до готовності, заливаю водою, солю, варю до готовності, потім з'єднаю з морепродуктами. І все дуже смачно, швидко. Висипаю, заливаю водичкою. І все. Рис я поставила, потім він закипить, я його посолю. Все, а зараз промию насіння і собі трішечки підсмажу їх. Все, друзі. І додам потім е, морепродукти. Оці, що я купила, що за морепродукти. Тут я купила восьминог в олії.
Восьминог в олії. А тут я купила кальмари, ем, мідії і креветки. Я захотіла, не знаю чому, що таке сьогодні за день, що мені от така хотілка в мене. І ще додам собі на вечерю листя салату, додам пів авокадо, тому що я без обіду була, і сніданок у мене був такий: два яйця, три печериці і мої цукерки ці макові. З'їла дві штучки, випила чай, вітамін Д три. Все. Я трошки, якби, мені здається, як голодна. Так що далі поїхала. Я сьогодні чищу духовку ось таким гелем. Бачите, ось я вам все хочу показати. Я духовку свою не чистила, напевно, місяць, тому що готувала дуже часто. Оце все. Отак от намащую. Дуже гарненько. Все-все-все повністю намащую. І ось ці також, ось ці решіточки також промащую. І залишаю це все на півгодини, на годину. Це не реклама. Я користуюся вже цим брендом дуже багато років, тому що мені подобається, що немає ніяких запахів і воно гіпоалергенне все. І пральний порошок. І все. Так що от дивіться, яка в мене духовка до того, як я намастила гелем. І ви побачите, яка буде після. Обов'язково потрібно надягнути рукавички. Оце я змию в раковині. І так, бачите, як воно все гарненько змивається. І тепер я дуже гарно беру тряпочкою і вимиваю всі оці бока духовочки, тому що цей гель, він коли висихає, він тут білий буде. Його потрібно гарно вимити, промити, але будьте дуже уважні, якщо ви будете якимись кислотними гелями мити духовки, тому що мені, в мене йожик застряв ось тут, в цих пазах, і я його видьоргувала, видірнула, що мені попало в обличчя ця кислота і на щоки, все. Я бистренько пішла, вмилася, воно все пече мені зараз. Тому це такий, знаєте, хороший засіб для чистки духовки, але він є дуже небезпечним. Все зараз змиваю, сюди вішаю тримачі для дека і все. І в мене духовочка як нова. І мені потрібно його натерти, щоб воно прям аж блищало все. Я дуже люблю, коли воно як новусіньке.
Далі я беру оці решіточки і вставляю їх. Тут є такі замки, їх потрібно дуже гарно вставити в замки, в пази такі, щоб воно гарно трималося. Все. Ось, все. Так що красота. Сьогодні я приїхала в гості, зараз покажу до кого, друзі. Сьогодні мій такий образ, дивіться, ну. Це така красунечка. Не знаю, вам видно, не видно. Привіт! Привіт! Іди сюди! Я тебе сні... Іра, при... Привіт, моя красунька! Дивись, гостинці привезла. На. А ну тримай. На, це тобі. Єлісейчик. Єлісейчик, ти Іру ждав? А, моя ти прелість. Який він взрослий. Який він серйозний. Ульяшка. Єлісейчик, привіт. Він що, плав? Привіт. Ульяшка, де твоя машина? Ану показуй. О, вау, яка машина! Давай. Друзі, ну що, зараз хочу показати вам десерт, який я приготувала до Дня всіх закоханих. Готувала його в прямому ефірі на YouTube, тому ви можете перейти, подивитися. Дуже смачний, легкий, простий. Інгредієнти доступні кожному. Тому зараз все покажу. Без цукру абсолютно, без глютену. Дуже смачно, з кисломолочного козячого сиру. Так, тут все вийшло добре. Дуже. Угу. Основний момент – це ось цей. Дістати його. Ніколи не ріжте цей десерт гарячим. В холодильничку потрібно тримати довше.
Ого! Подивіться на цю консистенцію. Це супер. Він не стабілізувався, що місцями теплий. Цей десерт шикарний, він заслуговує Оскар. Я вам чесно говорю, готуйте, не пошкодуєте.